Сьогодні я у місті Кассель. І, як мені порадили, огляд міста треба почати з цього комплексу Геркулеса. Він стоїть на височенній горі і сам дуже, дуже високий. Метри можна узнати з інтернету, але дуже високий. І щоб забратися сюди, доїхати, я вимушений їхати трамваєм, а потім ще й автобусом. От така висока гора. Там он діти прийшли на екскурсію, я теж. І так, я в місті Кассель на величезній горі. Тут є комплекс Геркулесу присвячений. Такий замок і фігура його величезна. А внизу місто Кассель. Кассель у роки Другої світової тут виготовляли танки німецькі, і тому одною операцією було знищено майже все місто масованими бомбардуваннями, але потім його відновили і дещо з історичних залишилось, точніше відновили, реставрували. Але місто вщент було знищено у 43-му, здається. Де реставрація, зараз спитаємо, скільки коштує квиток. Там я бачу касу. Що ж, там чи 6 чи 9 євро коштує, да. Пенсіонера українця це дуже великі кошти, тому наступного разу. Ось краєвид. Тут замість парканів такі дерев'яні, кажу, кам'яні брили. І це дуже так красиво. Кудись поділо сонце. Я приїхав, воно було, але його вже немає. Геркулес там на горі. Дивиться сюди. Це місто Кассель. Це я, а це якийсь величезний парк на горі. І скульптура присвячена Геркулесу. О, може розутися да залізти туди в воду. Там можна назбирати грошенят. Який рогатий дідько грає. Це фауна, як же ж це, свирель, здається.
Тут якісь фонтани. Тут напівоголена жінка щось там робить зі зміями. Тримає одну, а її змії кусають, вона їх тримає. Мабуть, отруйні змії, бо за гратами вони ховаються. Якийсь бог з пісочним годинником і з косою, мабуть, він відраховує комусь час. Непогано б, дуже гарно було, якби він вже відрахував час Путіну. Якщо б грузини побачили цю скульптуру, вони б сказали, що він неправильно тримає ріг і вино п'ють зовсім по-іншому. Але німці вважають, що так треба тримати. Це, мабуть, кентавр, людина кінь. Вже сонечко з'явилося, але ненадовго. Реставрують, реставрують. Величезний парк, там багато різних фонтанів, водоспадів і інших красот. Тому в мене тут завдання не з простих — обстежити все. Що половину вже пройшов спуску вниз. Там вон якийсь робітник на човнику плаває, щось збирає, мабуть, ряску. Можливо, вдома в нього качки буде годувати. А може, я щось фантазую. Знов сонечко вийшло. Хтось там в печері на мушлі сидить, мабуть, Посейдон. Stop and watch. Зупинись і подивись. Ну що ж, Геркулес, до тебе я не дістав, тому підемо вниз. О, гудить як.